Візьміть в руки свій стікмікс, піднесіть до екрану і промовте 3 рази «Стікмікс, лови big fish». І так 3 рази. Все, він у вас заряджений.
Дякую. О, ну це вже таке щось велике.
Дуже гарна риба. Риба просто шикарна. В районі, 8 кілограм там железної. Андрій вже тут такий ходить, як перець, він вже думає, що він взагалі тут король того озера. Я бачу по ньому, чесно-чесно, подивіться на нього. Давай, Халк! Давай, Халк! Красота!
Як добре.
Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і ми сьогодні з Андрієм приїхали. А, Андрій, привітайся.
Вітання.
Я щось забув, що ти цей. Ми приїхали на баунті половити рибку. Листопад, середина листопада, холодно, капець. Не виженеш навіть пса з хати, але ми приїхали ловити рибу. Сьогодні вам знімемо ролик фідер проти класики. Що в такий період буде більш ефективно? Чи флетова кормушка, чи все-таки ПВА стік. Андрій буде ловити на фідера, на флет метод, я буду ловити на класику. По дві палки, нас 5 годин, бо день дуже короткий. По суті, такої рибалки вийде 5 годин, такої без збирання. Тому ми не тратимо час, закидуємося, а ви бонусом ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в соціальних мережах, Instagram, Facebook, TikTok. Ну і, звичайно, в тому відео теж проведемо розіграш. Розіграємо 9 банок насадок торгової марки Bounty. Буде 3 переможця, умови розкажу пізніше, а ми погнали ловити рибу. Ну, принаймні, ми так плануємо. Буде риба чи не буде? Інтересно. Все, погнали.
Ти знаєш, що якщо стати на захід і пару раз повернути палець вздовж осі, то краще клює риба. Він набирає енергетику землі <laughs> і стимулює рибу їсти значно краще, ніж так. І головне закрити коробку.
Ні, ну ти розумієш, що це настільки секретна інформація, що я її точно виріжу. Це, типу, не можна людям показувати. Андрій, я маю довго тебе чекати? Дивись, ну як тут, фідеристи мають швидше збиратися, що то сталося?
Корм набухає, не треба спішити.
Я вже готовий закидатися, але у нас чесний турнір.
Чесний?
Я вже готовий рибку тягнути, дивися вже. Один, два.
Я ще відбиватися буду.
Йой. Треба капельчик, так?
Так. Секретний. Ну так, щоб я тобі свого не даю, а ти мені даєш свого, типу у мене більше шансів, так? З прикормкою, я розумію.
Добре.
Багато не треба.
Ще?
А ти думаю, багато не треба. Да, достатньо.
Три вида пеліця, ну ви розумієте, фідеристи. Виходить три. Чи буде ще четвертий?
Не буде. <laughs>
<laughs> Три види.
Може буде, коли ти будеш мовити.
Але ті фідеристи зараз ще якусь рідину залиють, я їх знаю. Тихо, тихо, це що таке? Четвертий вид чогось.
Чуть-чуть.
<laughs>
Багато не треба.
Покажу вам дві прикормки. Моя прикормка. Це два види пеліцю, аміно і троу маленький. Ось так вона виглядає. Трошечки додав води, щоб він почав розмикати. Андрія прикормка. Тут 4 види пеліцу, атрактант, ліквід. Ще він сюди таку от якусь приправку посипав, ось так.
Три види пельця. Три.
Ось так. Три? Ну ладно, три.
Три.
Ось так приправив. У нього пахне чимось. У мене більш така нейтральна вийшла прикормка, ну цікаво. Я, до речі, ліквіда не даю, якщо б у мене був X-Fresh, я би дав X-Fresh. А по холодній воді я дуже боюся лити ліквід, тому сьогодні без ліквіда в мене. А в нього трошечки ліквід. Ну подивимося, відрізняється трошки прикормка. Тим буде і цікавіше. Фух. Настоюється. Вона така. Ну, в мене гарніша, пра? А ну в коментарях напишіть, у кого гарніша прикормка. Ось така, Андрія. Чи ось така в мене, а? Щоб ви мене в коментарях не питали, який стікмікс. Ось такий стікмікс буду використовувати. Я його часто використовую. Це Squid Bloodworm, оцей дешевший. Без бойликів. Він мені більше подобається, не знаю. Тим, кого він не ловить, Андрій порекомендував його зарядити. Каже, зараз візьміть в руки свій стікмікс, піднесіть до екрану і промовте 3 рази «Стікмікс лови big fish». І так 3 рази. Все, він у вас заряджений. А то вам Єлісеєв продає незаряджений стікмікс, тому у вас і не клює. Зарядіть стікмікс, тоді він клює. Але 3 рази. 3 рази. І куди треба дивитись на захід?
На захід. Обов'язково.
Треба дивитись на захід. Телефон чи екран розвернули на захід, дивитись і 3 рази. Вам, фідеристам, не зрозуміти. Це ж кайф, сидиш собі, в'яжеш, а потім...
Як бабця старенька.
Внучок, зв'язати тобі светрика. Чи рукавички.
Ми тут з Андрієм трохи змагаємося, один одному навіть дистанції не кажемо. Щоб було цікавіше, вийшло таке міні-змагання. Він на флет. Ой, запутав. Все, борода. Ах, не лякається нічого. Треба порахувати його дистанцію. Одним словом, зараз я одну точку дуже сильно закормив, але там не ловлю. Там не ловлю, це вона на пізніше. Іншу точку дальню трошки закормив і пробую там підловлювати. Буду зараз палички переставляти. Одну туди, одну туди, дві туди, дві туди. І рухати кругом корму. Шукати рибу. Так, скільки воно? Та то 45 метрів, Андрій.
Ну, краще, ніж твої.
Краще, ніж моїх. Ніхто не каже, скільки метрів ловить, щоб цікавіше було. Насадки однакові, поводки плюс-мінус однакові, по довжині гачки однакові. Корм майже однаковий. Єдине, що він ловить на флет, а я ловлю на класику. Ну і дистанції, правда, різні, щоб цікавіше було. Поки риба не активна, але що ми хотіли? Це листопад. Це листопад. Зараз подивимося, куди полетить. Коротше, Андрій кидає кудись в сусідній сектор, напевно, вірить в свою прикормку більше і від мене відступає. Це у нього така тактика. Їм більше правіше, нас сусідів нема, можна кинути правіше. І він так і робить. Вважай ззаді дерево. Трошки дерево незручне, щоб якраз кидати в бік. Він десь годує далі. Щось задумав цей фідерист. Я вам говорю, щось він задумав.
Я дуже проста, ловиш на 100, годуєш на 60.
Ага.
Щоб риба не приходила дуже багато на корм, не переїдала, розумієш? Та я так невеличкий.
Ти диви, що робить той плетист.
Та просто я трошки більше рибу звик ловити. Дякую. Ну, паровозик був. Позує.
Ну, Андрій, на що зловив? Розказуй.
На прикормку. <laughs> 4 мікса.
Але ті фідеристи.
Що, я сміявся з Андрія з його мультифункційної багатокомпонентної прикормки, а в нього перша риба, щоб ви зрозуміли. І то з сусіднього сектора. Андрій, то просто сусідній сектор, я все поняв.
Ні, це якраз наш, це ліва палка.
Ні-ні-ні, сусідній сектор. Ну кожен може в сусідньому секторі ловити, пра? Одним словом, фідерист виходив вперед, стає цікавіше. Риба клює, значить клює. А в мене щось не клює. Щось чую, що я сьогодні в одні ворота буде. В нього якраз після прикормки поїхало, щоб ви зрозуміли. Хвилин 10 пройшло. Покльовка? Вже зачепив? Ні?
Виглядає все, бо я не зачіпляв.
Бачиш, як ти вгадав, яку ти вимотав? Та це кльовка.
Навряд. Щось непонятно, нічого нема.
Точно нема? Ситуація така, що Андрій зловив рибу і вже думає, що він переміг. Правда, Андрій?
Я зараз ще одну зловлю і переможу, що точніше.
Одним словом, риби не густо, лише одна клювака і одна непонятна знову була у Андрія. Ну, подивимося. Перекинулись, чекаємо. Ну все, в цього фідериста і вже друга палка поїхала.
О, це вже цікавіше, оце цікавіша риба вже. Ух ти, це добре. Це добре вигинає. Дуже добре.
Так, давай сюди. Обережно на підсак. Але я ще не зараз бере, чи не забирала.
Ну-ка, вийшов.
Ой, щось гарне. Ой, гарне було на ще. О, гарне.
Це вже риба?
Дякую. О, ну це вже таке щось велике.
Це вже гарна риба. Важим.
Але нічого відчували, що було таке.
О, це вже гарна рибка. Гарна рибка. Андрій зловив дуже гарну рибу. 2-0. Риба просто шикарна. В районі, ну, 8 кг там железно є. 8-9 навіть, думаю. Дуже красива риба, дуже гарна. В листопаді зловити вісьмірку. Красота. Мене мовчить, поки фідеристи виграють. Давай, давай, давай. Ідеальний закид в кліпсу – це коли ви робите після закиду один, ну максимум два оборота і кладете, і все у вас працює. Це ідеальний закид в кліпсу. Бо буває, закинув, каже, на 140, 8 мотків зробив, а ти вже 15 метрів назад відмотав, хлопаче. Тому ідеально, коли в кліпсу один-два оборота і поставили. Це тоді чітко там, де ви відбили. Якщо ви думаєте, що в мене паніка і я переживаю, то так і є. В Андрія вже дві рибки, в мене ані піку, щоб ви розуміли, ані піку. Андрій вже тут такий ходить, як перець, він вже думає, що він взагалі тут король того озера. Я бачу по ньому, чесно-чесно, подивіться на нього. Ходить такий, каже, я зараз любого сектора зловлю, каже, з другого берега, каже, дивись, закидаю і ловлю. Ну нічого.
Ти розкажи ще підписчикам, як я закинув на майже на той берег.
Так, майже на той берег.
8 метрів. Я на відео навіть.
Він закинув, кормушка летіла, ну, хвилини дві.
Від 2 до 7.
Від 2 до 7 хвилин летіла, щоб ви розуміли. Воно впало десь, коротше, на прилбичах. Бо ми так чекали, чекали, чуємо, бульк, на прилбичах впало. Ну, мощний тип, ну що ти зробиш? Фідера самі кидають. Ой, де риба, де риба? Треба починати нити. Я завжди, коли нию, у мене клює. Ой, де та риба, де та риба?
Я знаю. Опа! Прикинь, я почав нити.
На неї ж може.
Нанив. Диви, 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 диви.
О, пішло? <laughs> Клас.
Нанив! Халк! Нанив! Давай, Халк! Давай, Халк! Красота!
<laughs> Так як добре. Ну, треба нити, ти реально тебе спеціаліст в тому. Я іменно на халка краще бере, правда?
Дай, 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 дай. Андрій вже близько.
Видно вже. Ну так здається, що тут, а він там. Теж хороша риба. Не дуже. Ні, не знаю. Середнячок, чи великий, не напевно. Середнячок. Ні, хороша риба, чого.
Хороший чи ні?
Хороший середнячок.
Хороший середнячок. О, непогано рибка. Дякую. Ось такий коробчик. Нарешті він клюнув. Він клюнув майже при фініші нашого змагання. Залишилось там півгодинки. Опа! Рахунок 2-1. І не знаю, чи я встигну вже Андрія догнати. Напевно, ні, це буде якесь чудо.
Боже.
Відпускаємо і перезакидаємося швиденько. Погнали, погнали. Так, треба відпустити його вже без мішка, бо мішок нехай сохне.
О, так там туди. Тоді менше виглядав.
Реально? Ну, десь щось є.
О, трохи пішло.
Метрів 120-130 є.
Ну це вже все, фіаско. Лишилось 5 хвилин, так?
А, ти що мені по часу, ти?
Ми останній раз бачили, якщо я не помиляюсь, на цьому, на Запрушної те озеро, не Любава.
Любава?
Як вона, Любава?
Любава, так.
Любава, Любава.
Любава, та.
Там зараз глухо капець.
На Любава ми бачилися, то я тоді щось силікон не йшло, то я, коротше, вчепив мепс. Двойка, тройка, і, коротше, щось там ми там ще навіть пару щук мали.
Може бути.
Але то був десь травень місяць.
А по білій рибі там є щось на Любаві?
По білі є.
Як ти їздив тоді? Щось невелике.
Невеликий?
Ну, щось таке, як перше. Ще. А, він якось перепутався, бачиш, зуби.
А ні, він типу за верхній плавник запутався трошки.
Ні, він от морду, бачиш, тримає, але пружинці. Папчик морді, але. Ну, дякую.
Гарний, маленький, но гарний. Ух, красивий.
Випускаю його.
Фініш! Поїхали. Народ, розкажу вам, як ми ловили в 10 секторі. Це 10 сектор. Я стояв зліва, Андрій справа. Андрій на флети, я класика. Андрій якось так знайшов зразу дистанцію 80-90 метрів. І, в принципі, в нього тут і клювало. А я не міг знайти дистанцію, де мене короп. Я стартанув з 60 метрів. І йшов, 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 поки не дійшов нарешті до одної рибки аж на 115 метрах, щоб ви розуміли. Тобто одною вудкою сюди, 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 лівіше, правіше. Але риби в мене не було. Андрій якось дуже круто справа ловив, він трошки посунувся від мене далі. Так на грані, я думаю, що навіть він трошечки в чужому секторі ловив, хоч нас сусідів не було. Але в нього дуже круто працювали ці дистанції. Ось так. Ну що поробиш? Такий от результат. 3-1. Кінець рибалки. Андрій, розкажи, як ти виграв мене.
Три риби стабільно, з інтервалом кожні 2 години.
<laughs> За 5 годин ми спіймали 4 риби, 3 з них Андрій, в мене лише одна. Ну якось так співпало, Андрій молодець. Він пішов вправо і знайшов рибу. До сусідів пішов і знайшов рибу.
Я просто знав.
Він відчував ту рибу, бачите, що є. Ну, флет переіграв класику. Чи це показник? Не знаю, але маємо, що маємо. 3-1 за 5 годин — це нормально. Їдемо додому і хочу нагадати вам про розіграш. Розіграш і умови розіграшу. Розіграємо 9 банок насадок, 3 переможця. Умови. Основною умовою є підписатись на канал, поставити жирного лайка цьому відео і написати будь-який коментар. І саме по коментарю через тиждень ми розіграємо цих 9 банок насадок. Виберу найкращий коментар, точніше, рандом вибере, тому пишіть довгі коментарі, кажуть, що рандом любить більше 7 слів. Ну це не точно.
Все, дякую всім.
До зустрічі. Щасливо.
Па-па. В соціальних мережах, до речі, теж підписуйтесь. Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Там результати розіграшів, розіграшів тут не буде, і перегляньте, може ви там щось виграли, бо в мене не знаходяться деякі переможці. Туди, подивіться старі. Там є папочка розіграш в Інстаграмі. Все, до зустрічі на водоймі. Па-па.